Задача сім. На страусовій фермі в інкубатор поклали дванадцять страусових яєць. З восьми яєць вилупилися пташенята. Наскільки більше страусенят, які вилупилися, ніж тих, які ще не вилупилися? Аналізуємо числові дані. Поклали дванадцять яєць. Вилупилися вісім. Не вилупилися, не знаємо. Запитання задачі: наскільки більше? Давайте запишемо. У нас поклали, це значить всього було в інкубаторі. Тому вилупилися із них вісім. Страусенят можна яєць написати. І не вилупилися, невідомо. Але що ми знаємо? Ми знаємо, що всього було в інкубаторі дванадцять яєць. І нам треба порівняти, наскільки більше, наскільки невідомо. Більше тих, хто вилупилися. Давайте подивимось. Найбільше число це поклали, так? Тому ось наше ціле, е, поклали всього у нас дванадцять, так? Ось наше дванадцять. І потім розділили на дві частини. Ті, хто вилупилися, вісім, і ті, хто не вилупилися, не знаємо, так? Це у нас початок задачі. Одразу бачимо, що дванадцять – це ціле, а невідомий компонент половинка. Тому для розв'язання, щоб порівняти, нам треба, нагадуємо, більше відняти меншого. Ми знаємо, що вилупилось вісім, а не вилупилось, ми навіть не знаємо, скільки їх. Тому від більшого від... ми розуміємо, що вилупилося більше. Але ми не знаємо, що віднімати для порівняння із тих, хто не вилупилися. Тому, звичайно, спочатку треба це порахувати. Тому у нас розв'язання і перша дія. Шукаємо половинку. Щоб знайти невідому половинку, треба від цілого відняти те, що знаємо. чотири страусеняти у нас не вилупилися. Тепер знаємо, що не вилупилися це чотири.
Вилупилися вісім. Наскільки... Ой, вісім некоректно намалювала. Всього вісім краще тут намалювати. А ось цю частинку наскільки більше, наскільки менше, ми не знаємо. Тому ось таким чином. Так, є. Все. Тепер ми бачимо, що це дійсно віднімання. вісім. Ті, хто вилупилися, забрати чотири, ті, хто не вилупилися, буде чотири. Відповідь на чотири більше. Слово розтрусеняти, я думаю, важкувато буде дітям написати. Це задача.